Друзі, усім привіт! Ці вранішні часи хочу трошки повишивати. Тихесенько буду, такий тихесенький стрім буде. Вишиваю на станкові. Трошки незручно, незвично, бо коли вишиваєш нитками, одна рука під полотном, одна над полотном. От. А тут треба ще набирати бусинок кожного разу. Трошки незручно. Тобто я сподівалася, що буде трохи інакше, але вже як є. <laughs> Тест. Доброго раночку. Доброго раночку. Отже, ось так вишиваю за схемою. Тут трохи різні бусини, трохи різні, і малюнок кривий виходить. Але коли не ось так близенько, а на відстані, то орнамент дуже гарно видно. Мені подобається. <coughs> Перепрошую. Кашель. Вже так довго триває кашель, вже давним-давно одужала. Але кашель ще зі мною. Так. Що то є? Що воно так от робиться? О, я не встигла повідомлення прочитати, що там було. Воно зручніше, ніж тримати полотно в руках, поки вишиваєш. От, але не прям легко, зручно. Коли я вишивала, а, звичайно, по канві, звичайними ниточками, було набагато легше, і я сподівалася чомусь, що і бісером так само буде легше. Не сталося.
І ось так потроху. Дуже повільно я вишиваю. Можливо, є якась техніка, яка дозволить вишивати швидше бісером. В мене чогось така швидкість так і не прийшла. Який сьогодні світанок, друзі! Сонце таке яскраве, яскраве, малинове якесь, надзвичайно. Так. Приблизно півгодинки розраховую побути із вами. Коротенький стрім ранішній, а потім будуть денні справи. Тобто це такий момент для задоволення, для отримання такого гарного настрою на сьогодні. Буду і вас налаштовувати. Це зраночку, коли щось таке приємне поробиш, потім цілий день воно якось все в руках наче вдається. Тож треба раночок з чогось приємного починати. Які ж вони всі кривенькі, матінко. <laughs> Нічого не вдієш. Мене нормально чутно.
Наступний рядок буде повністю білий. Взагалі одним кольором. А тут треба не пропустити, трошки є червоного. Зовсім трошки, але все ж таки. Знаєте, що я забула? Я забула теги хештеги. Треба зробити всі налаштування як слід, а не ото все. Так. Зараз зробимо.
Так, ну, начебто зроблено. Робимо далі. О, дякую за вподобаєчки, друзі. Оце я люблю вподобаєчки. Так.
Ще трошки, друзі, буквально коротенький ефір сьогодні, бо забагато напланувала, хочу встигнути. Ось ми дісталися до червоного кольору. Важливо все зробити правильно. Сподіваюся, на Пасху цей рушник гарненько покласти на стіл, на скатертину і вже на нього зробити акцент. Але побачимо, як воно буде. Я вже який рік хочу довишивати, зробити файно. І завжди є якісь інші більш нагальні справи, і це все відкладається і відкладається, що я вже не впевнена, чи встигну я до цієї Пасхи, чи ні. До Великодня, так? Чогось, коли йде ряд вправо, праворуч, то мені не дуже комфортно. Коли ліворуч, то <clears throat> легесенько під ліву руку. Чому так? І нитка крутиться весь час.
Так, далі білі. Чесно кажучи, вже адекватних білих і немає. Треба їх якось посортувати чи новеньких підсипати. Бо наступний ряд чисто білий. Більше ніякого кольору. Тож, можливо, вже треба підсипати трошки білих. Бо в мене момент пошуку, яку ж наступну зробити, займає більше часу, як пришивання. А ви чим займаєтесь у такий ранішній час? Що робить ваш ранок приємним? М? Так, а, ця не пролазить. Я думала, це такі тонесенькі голочки, що через них усе пролізе. А ні, бачите, є. Є і на них управа, і начебто отвір видно. Ну, ні, та ні. Щось я якусь коротеньку ниточку взяла. Я не дуже люблю їх закріплювати на зворотній стороні, то я ж намагаюся взяти трохи довше ниточку, <laughs> щоб, щоб не закріплювати. Є такий момент, але краще все ж таки робити коротенькою ниточкою, бо вона менше перетирається в момент, коли ви пришиваєте ці бусини. І Коли коротесенькою ниточкою, то швидше виходить, більше стібків встигаєте зробити. Та що ж це таке? Я чогось думала, що мені з цим станком буде і так швидко, так легко. Як побігу, як побігу, і все швиденько зроблю. Так, і ще, я не знаю, сьогодні чи, можливо, в суботу вже тоді хочу позайматися квітами. Бо вже стає тепліше, треба трошечки квіти порозсаджувати або щось на укорінення поставити, щоб було більше квіточок. Зазвичай на літо я так роблю, що квітучі рослини укорінюю, це для того, щоб розсадити, щоб усі підвіконня, усі балкони були зайняті квітами. Щось укорінюється, щось ні. Щось я роздарюю. От. І зазвичай на зиму наступну в мене буде та сама кількість е, квітів, яка нині і є. Але все одно ось цей процес <laughs> кожної весни одне й те саме. Ну і цього року так само будемо робити, будемо укорінювати і намагатися зробити красу. Просто я ще не можу розпланувати, бо справді забагато справ, і я не знаю, коли в мене видасться така хвилинка, бо це якби не обов'язкова справа, а більше є обов'язкових. Такі моменти, любі друзі, любих друзів. Так, шість двадцять. Може, ще хвилинку чи Ще трошки. Як ви бачите, трохи повишивала офлайн, бо все ж таки зручніше якось вишивати, коли ніхто не підглядає. От. А вийшла в ефір просто, щоб створити настрій і собі, і вам, що робота рухається, сяє, все як має бути. Життя йде. Дякувати Господу. Добре, друзі, мабуть, буду завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую, що побули присутні зі мною на цьому ранішньому стрімі. Я думала, що всі сплять ще досі. От. Всім гарного дня. <laughs> Як то кажуть, доброго і позитивного. Головне, мирного. Всім тихого дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па. Запиши собі, <coughs> перепрошую, запиши собі на серці, що кожен день найкращий день у році. Ральф Волдо Емерсон. Файно як. Це чудесно. Саме так. Добре, друзі. Ще зустрінемось. Па-па.